Друзі, доброго дня! Вас вітає Ягідна колекція. Сьогодні на дворі зима, а ми оглядаємо стан наших рослин. Хай ріст і розвиток не завжди залежать від ґрунту. Також важливим фактором є кліматичні умови, в яких розташована рослина. І хочемо вам зробити короткий огляд тепличної плівки від компанії Промітенс. PLASTIKA KRITIS. Одна із проблем, з якою ми раніше зіткнулися, це прозорість плівки після років експлуатації. Це той фактор, який важливий для нас, адже він відповідає за дозрівання ранньої ягоди. І переваги плівки від Промітенс в тому, що вона зберігає прозорість після багатьох років використання. А також гарний плюс такої плівки, що вона гарно тянеться і мало збігається, навіть при великих морозах. І відповідає термінах експлуатації, які заявляє виробник, а навіть більше. Рекомендуємо плівку нашим друзям-ягідникам та всім, хто вирощує продукцію в закритому ґрунті.